Усім привіт! Вітаю вас на каналі ZNOHUB. Мене звати Яніна і вже 12 років я готую учнів до ЗНО та НМТ з історії України. Сьогодні поговоримо про 19 століття, адже саме це століття називають довгим століттям в історії України і про нього обов'язково запитають на НМТ з історії. Для початку розберемося, як виглядали українські землі на початку 19 століття. І, звичайно, більшість українських земель в цей час була в складі Російської імперії. Ці території, іншими словами, ми ще називаємо Наддніпрянщина, а по факту це було три великих генерал-губернаторства, у складі яких було 9 губерній. У 19 столітті Російська імперія, в принципі, як і завжди, вела багато війн, тому, звичайно, це відображалося на становищі українських земель. Поговоримо про французько-російську війну 1812 року, тобто це війна з Наполеоном Бонапартом. Наполеон Бонапарт прагнув захопити Росію, і, до речі, в нього були плани на українські території, тому що тут він хотів створити такі собі маріонеткові держави, які мали називатися Наполеоніди. Звичайно, коли росіяни почули, що на них суне велика французька армія з Наполеоном Бонапартом, вони стали переживати і тому згадали про українське козацтво, яке вони ліквідували ще в кінці 18 століття. Саме тоді вони вирішили відновити українські козацькі полки і запрошували українців приєднатися до війська у боротьбі проти Наполеона Бонапарта. На території України було створено чимало козацьких полків, і запам'ятайте обов'язково, що п'ятий козацький полк на Полтавщині очолив Котляревський. Крім того, в 19 столітті Росія далі продовжує воювати з Туреччиною. Російсько-турецька війна 1806-1812 року принесла перемогу Російській імперії, і до Росії було приєднано територію Бессарабії. А у результаті війни 1828-29 років козаки Задунайської Січі на чолі з Гладким перейшли на бік Росії. В соціально-економічному становищі Російської імперії в цей час домінувало кріпацтво, і хоча промисловий переворот почався, але протікав він вкрай повільно. Промисловий переворот в Російській імперії – це перехід від мануфактури, тобто від виробництва руками, до машинного виробництва. Розпочався він в 30-х роках 19 століття. Великим морським портом цього часу було місто Одеса, яке отримало статус Порто-Франко, тобто порт, де було відсутнє мито. Звичайно, що українське селянство час від часу робило такі собі антикріпосницькі виступи, такі собі повстання, і найпотужніше з них очолив на Поділлі Устим Кармелюк. По факту, 19 століття – це період кризи самодержавної системи в Росії, і в цей час активно починають діяти різні суспільно-політичні рухи, мета яких – змінити Російську імперію, змінити режим російського царя. Тому далі поговоримо про декабристів, масонів та інші виступи. Хто такі масони, не знає, в принципі, ніхто. Важко сказати, хто вони такі, тому що це надзвичайно таємна організація. В принципі, в основі їхньої діяльності лежить такий собі християнський етикет, так, А мета їхньої діяльності – змінити світ. Так чи інакше, масони присутні і залишили свій слід майже у всіх історичних подіях. Відомо, що на початку 19 століття масони діяли також на території Російської імперії, в тому числі в Україні. До речі, найвідоміша масонська ложа в Україні – це «Любов до істини», яка діяла в Полтаві. Активним учасником цієї ложі був Котляревський. Ніби масони нічого поганого не робили, але все ж таки в 20-х роках 19 століття їхня діяльність була заборонена в Російській імперії. Крім того, в Росії на початку 19 століття активно почали діяти декабристи. Декабристи – це російські офіцери, які потрапили до Франції в роки війни з Наполеоном Бонапартом. І, власне, коли вони побачили, що відбувається в Європі в цей час, вони вирішили змінити Росію. Їхня основна мета – це зміна самодержавства в Росії, більш демократичний режим, відміна кріпацтва і так далі. Тому на території Російської імперії починає діяти відразу два товариства декабристів – Північне та Південне. Декабристи підняли повстання у 1825 році в Петербурзі, але воно дуже швидко зазнало поразки. В кінці 25-го, на початку 26-го року подібне повстання відбулося на території України, це повстання Чернігівського полку, але воно так само було дуже швидко придушене. Крім того, 19 століття – це період національного відродження, тобто період, коли українці починають усвідомлювати себе як окрема нація. Дата обов'язкова для НМТ – 1798 рік. Саме тоді друком вийшла Енеїда Котляревського, і саме цю дату вважають початком національного відродження українців. Важливим осередком національного відродження на українських територіях стало місто Харків, тому що саме там у 1805 році було засновано університет. Однією з перших українських політичних організацій було Кирило-Мефодіївське братство. Воно виникло у 1847 роках на території України. Активними учасниками Кирило-Мефодіївського братства були Тарас Шевченко, Костомаров, Пантелеймон Куліш та інші. Мета діяльності організації – це мирна перебудова Російської імперії. Кирило-Мефодіївці хотіли створити зі всіх слав'янських держав таку собі федерацію слав'янських республік. Іншими словами, ця теорія називається ідея панславізму. Проте діяльність Кирило-Мефодіївського товариства була розсекречена в Російській імперії, а його учасників було заарештовано у 1848 році. Далі говоримо про західноукраїнські землі на початку 19 століття і пригадаємо, що в складі Австрійської імперії в цей час перебувала українська Галичина, Буковина і також Закарпаття. Українська Галичина була включена до складу королівства Галіції і Лодомерії, і в складі цього королівства, до речі, перебували не лише українські території, адже значна частина королівства Галичини і Лодомерії – це частинка Польщі. Українське Закарпаття в цей час перебувало в складі Угорщини. Ще в кінці 18 століття в Австрійській імперії правили правителі освіченого абсолютизму, це Марія Терезія, також її син Йосип II, і, власне, вони провели цілий ряд таких собі демократичних реформ в Австрійській імперії. Ну, зокрема, було запроваджено свободу віросповідання, дозвіл на освіту рідною мовою, а також було скасовано кріпацтво. Якщо говорити про соціально-економічне становище, то в цілому людям жилося важко. Так було завжди, але насправді на західноукраїнських землях становище було дійсно дуже важке, тому що це бідний в економічному плані регіон, і в цілому він розвивався вкрай повільно.
Звичайно, у 19 столітті на західноукраїнських землях теж починається процес національного відродження, теж українці усвідомлюють себе як окрема нація, і тому дуже активно в цьому сприяла діяльність греко-католицьких священників. В 1816 році у місті Перемишль було засновано товариство греко-католицьких священників. Активними учасниками його були Могильницький, а також Левицький. Взагалі, греко-католицькі священники чи не єдині люди на той момент на західноукраїнських землях, які мали добру освіту, і саме тому вони стали лідерами ось цього національного відродження. У 19 столітті активно діяв гурток «Руська трійця», який виник у 1830-х роках. Це такі собі студенти Львівської духовної семінарії, яких почали називати «Руська трійця», ну руська, тобто українська, тому що хлопці говорили українською мовою. Учасниками цього товариства було троє – Головацький, Вагилевич і Шашкевич. Для НМТ обов'язково запам'ятовуйте портрет Шашкевича. Хлопці не просто говорили українською мовою, їхня мета була зробити українську мову популярною, щоб ця мова могла використовуватися як мова науки. Саме тому вони їздили українськими селами, збирали український фольклор, записували українські пісні, прислів'я, приказки, казки. І всі ці матеріали, які вони назбирали, пізніше були опубліковані у альманасі «Русалка Дністровая». У 1848 році в Європі починається революція, яка називається «Весна народів», і, звичайно, вона торкнулася також Австрійської імперії. І саме тому в ході ось цих революційних подій австрійський імператор стає дуже добрий, він видає конституцію, він дозволяє скликати парламент, а також він скасовує панщину в Австрійській імперії у 1848 році. Крім того, в цей час в Австрійській імперії починає діяти перша українська політична, дійсно політична організація Головна Руська Рада. Вона виникла у Львові у 1848 році, і основна мета діяльності цієї головної Руської ради – не допустити входження українських земель до складу Польщі. Тобто вони домагалися того, аби Галичина була поділена на західну, тобто польську частину, і східну, тобто українську. Повертаємося далі до Російської імперії і будемо говорити про другу половину 19 століття. В другій половині 19 століття Росія програла, причому програла з ганьбою, Кримську війну. Її противниками у війні були дуже розвинені економічні держави Франція і Британія, і тому Росія програла цю війну через відсталість своєї економіки. Російський імператор Олександр II, який прийшов в той час до влади, вирішує скасувати кріпацтво, тому що по факту саме воно заважало Росії нормально розвиватися і саме воно призвело до поразки у цій війні. Тому після закінчення війни 1861 року в Російській імперії було проведено велику аграрну реформу і в результаті було скасовано кріпацтво у всій Російській імперії. Взагалі Олександр II – це такий собі імператор-реформатор, тому він провів насправді чимало реформ в Російській імперії, які сприяли її модернізації і загалом посприяли кращому розвитку. Це і міська реформа, і освітня реформа, і військова реформа, і насправді дуже багато інших. Якщо говорити про економічне становище Російської імперії, то після відміни кріпацтва Росія насправді розвивалася дуже швидко.
Скажу страшні речі, але в кінці 19 століття Російська імперія була однією з найрозвиненіших в економічному плані держав світу. А тепер увага! Найрозвиненішою територією Російської імперії була Україна, саме український Донбас. На Донбасі в цей час дуже активно відбувається промисловий переворот, по факту він в цей час завершується. На Донбасі виникає цілий ряд великих шахт, великих підприємств, великих промислових центрів, власниками яких здебільшого були іноземці – німці, французи, британці та інші. Активно видобувають в цей час вугілля, а також різні руди. В сільському господарстві також завершується промисловий переворот, зокрема на правобережжі активно починають вирощувати бурячки, а з буряків – цукор. На півдні України вирощують пшеницю, тому українські території – це житниця Європи ще з тих давніх часів. Разом з промисловим переворотом на українських територіях починається активний процес урбанізації, зростає кількість міського населення. Найбільші міста в цей час – Одеса, Київ, Катеринослав, а також Харків. У 1865 році було побудовано першу залізницю, яка сполучала міста Одеса та Балта. І разом з тим, якщо говорити про суспільне політичне життя українських земель в складі Російської імперії, воно проходило не так активно, тому що російський уряд постійно обмежував український рух. У 1863 році було видано Валуївський циркуляр, а у 1876 році Емський указ. Два цих укази забороняли використання української мови і сприяли зросійщенню українських територій. Все ж в цей час на українських територіях намагалися діяти українські громадівці. Перша громада була заснована, до речі, в Петербурзі у 1859 році. Її засновниками були ті самі колишні Кирило-Мефодіївці Тарас Шевченко, Костомаров, а також Куліш. Пізніше подібні громади виникли і в Києві, і в інших містах України. Активним учасником Київської громади був Антонович, а також інші. Учасники ось цих громад, власне, поширювали українську культуру. Здебільшого вони займалися дійсно такою культурно-освітницькою діяльністю, тобто відкривали різні недільні школи для дорослого населення, видавали різну літературу, проводили лекції, концерти, вечори читання та інше. Активними учасниками Київської громади були Драгоманов, а також Чубинський. І, до речі, саме за це їм було наказано виїхати з території України за умовами Емського указу. Все ж, як було сказано раніше, громадівці займалися здебільшого культурно-освітньою діяльністю. І саме тому молоді громадівці, тобто молоді студенти, почали критикувати ось тих старих українців, які займалися суто культурницькою діяльністю, тому що молоді студенти вирішили зробити український рух більш політичним. Саме тому у Харкові у 1890-х роках виникла політична самостійницька українська організація «Братство Тарасівці», активним учасником якої був Міхновський. Ну а далі трошки поговоримо про західноукраїнські землі в другій половині 19 століття. Що стосується економіки, то західноукраїнські землі в складі Австрійської імперії – це найвідсталіший регіон. Взагалі, запам'ятайте собі, що в складі Російської імперії українські землі були досить економічно розвинені, але там важко було суспільно-політичною діяльністю. В складі Австрійської імперії зовсім навпаки. Там важко було в економічному плані, але набагато легше було в плані суспільно-політичної діяльності. До речі, в другій половині 19 століття Австрійська імперія стала Австро-Угорською. Вільних земель в цей час в складі Австрійської імперії майже не було, всі вони належали великим поміщикам, тому українським селянам для того, аби елементарно вижити, Потрібно було виїжджати за океан. Саме тому в другій половині 19 століття західноукраїнських територій починається активна трудова еміграція. Крім того, австрійський уряд не забороняв діяльність різних українських культурно-освітніх товариств і навіть політичних. Тому в другій половині 19 століття на західноукраїнських землях активно діяли різні суспільно-політичні течії. Були там представники москвофільства, тобто це українці, які вважали, що українці і росіяни – це один народ, і західноукраїнські землі мають бути приєднані до складу Росії. До речі, активним учасником ось цього москвофільського руху в другій половині 19 століття був Яків Головацький. В молодості він був учасником Руської трійці, а на старість переключився на москвофільські ідеї. Разом з тим активно в цей час на Галичині діяли народовці. Народовці – це українофіли, так? Тобто прихильники українського суспільно-політичного руху, які вважали, що українці – це окремий народ, і українці мають право створити власну якусь державу, принаймні вони повинні бути об'єднані разом з іншими українськими землями. Галицькі народовці в другій половині 19 століття заснували суспільно-політичну організацію «Просвіта». Просвіта займалася освітою. Запам'ятайте собі, очолював Просвіту Анатоль Вахнянин. Крім того, пізніше було створено літературне товариство імені Шевченка, яке пізніше було переформатовано на наукове товариство імені Шевченка, очолив його Грушевський. З часом частинка ось цих народовців стають радикалами, і вони вирішують, що недостатньо проводити просто культурно-освітню діяльність. І тому вони переводять ось цей рух на політичні засади. Лідером галицьких народовців був Іван Франко. Іван Франко не просто відомий український письменник, він ще й відомий український політик. І саме він у 1890 році створив першу українську партію – Русько-українська радикальна партія – РУРП. Під кінець 19 століття в Галичині виникають також і інші українські партії – це УНДП, а також УСДП. Активними учасниками цих партій були Ганкевич, Вітик, а також Романчук та Левицький. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйся на наш канал, став лайк та тисни дзвіночок. До нових зустрічей!